Він був командиром мінометного розрахунку та брав участь у запеклих боях на Донеччині. Там і отримав серйозне поранення, а коли повернувся до цивільного життя, не очікував зустрітися з такою реальністю. Ветеран російсько-української війни вже понад рік не може знайти квартиру поруч із реабілітаційним центром. Це майже не віриться, але причиною відмов господарів квартир є крісло колісне, завдяки якому ветеран пересувається. Тему досліджував Артем Деркачов.
Коли всі мої хлопці були в укритті, я мусив чути рацію. І був приліт снаряду від танчику. І мені достався осколок, уламок, прилетів в легеню прям, і броник не допоміг.
Ветеран російсько-української війни Юрко розповідає про своє важке поранення, яке дістав у боях на Донеччині. Чоловік не хоче показувати своє обличчя, проте готовий поділитися своєю історією.
Помимо клінічної смерті і коми 2 тижнів, якось яким чином мене врятували. Що саме було під час поранення, я не пам'ятаю.
Юрку довелося пережити кілька складних операцій та встати на важкий шлях реабілітації. Він і досі не може ходити через спинальну травму. Ділиться чоловік і наболілим, і з чим не очікував зіткнутися у цивільному житті. Вже понад рік він не може орендувати житло поруч з реабілітаційним центром.
Як тільки дізнавалися, що колишній військовослужбовець і все, і само по собі це якась ганьба. Я поклав своє життя і здоров'я, щоб їх захистити. Коли повернувся сюди, в це цивільне життя, вони навіть бачити мене не хочуть. Як тільки дізнавалися, що я на візочку, відмовлялись, одні казали, що буду шуметь сусідам знизу, інші казали, що ні, ми поцарапаємо паркет їм. Інші просто нав'язували мені, що вам це не підійде і до побачення.
Із пошуком житла Юрку допомагала його дружина Аліна. Жінка додає, відмови були й тоді, коли житло дійсно підходило для проживання людини з інвалідністю.
Я бачу фотографії, я вже бачу, що десь пройом нам не підходить, десь Юрко не зможе заїхати. І ці квартири автоматично я вже не розглядаю. Ті квартири, які більш-менш на фото я бачу, що вони нам підходять, тоді я дзвонила, домовлялась. Ну, а там вже ситуація <laughs> бувала різною. Були такі випадки, коли нам і там вже відмовляли.
Тобто під час огляду квартири?
Буквально під час підписання.
Дружина військовослужбовця додає, було б непогано, якби у застосунках із пошуку квартир з'явилося більше функцій для людей із інвалідністю.
Я писала на одну з платформ саме Не розробникам, а от в службу підтримки, щоб вони додавали або фото під'їздів, ну, щоб ми розуміли, там, чи 5 ступіньок, чи отак 12, чи може є пандус, тому що все це ми потім шукаємо самі в картах.
Серед потреб проживання в багатоквартирних будинках для осіб з інвалідністю є три головні речі. Перша – наявність пандусу. Ширина повного розкриття дверей у ліфті має бути не менше, ніж 80 см, а от оптимальна ширина – 90. Те саме стосується і міжкімнатних дверей у самій квартирі. Проте ж у реальності багато будинків просто не передбачені для людей, що пересуваються у кріслі колісному.
Це такі непоодинокі кейси, і я також з таким стикаюся, тому що я теж користуюся кріслом колісним і вже 20 років. І повірте, купити квартиру проблема. Навіть не просто орендувати чи там на якийсь термін, її придбати дуже складно, тому що так склалося історично в Україні, що забудовники не зовсім дотримувалися норм доступності до цього часу.
Експертка з питань безбар'єрності Уляна Пчолкіна наголошує, норми інклюзивності створюють комфорт не тільки для осіб із інвалідністю.
Безперешкодний доступ, вхід в будівлю потрібен батькам з дитячою коляскою, людям літнього віку, людям на кріслах колісних, людям на милицях, людям, які вигулюють своїх песиків і так далі, і так далі. Всім буде комфортно не йти по сходах або не йти по похилій поверхні по пандусу. Пандус уже вимушено.
Відтак Уляна разом із командою вже давно порушують питання, щоб забудовники дотримувалися всіх необхідних умов під час зведення нового житла.
Є перевірки, ми нові будинки не можемо будувати нове житло без норм інклюзивності, щодо інклюзивності будівель і споруд, дотримуватись державних будівельних норм. Але те, що я направду бачу в новобудовах, навіть після перевірки комісії, в мене до неї навіть питання є до цієї комісії, не ідеально. Ну, тобто просто наліпити шрифт Брайля на поручень, який встановлено з порушеннями, це ще недоступність.
Та на пошуках житла проблеми не закінчуються, каже рієлтор Олег Меншиков.
Так, є рішення, більш новий фонд, да, але там недолік того, що вартість оренди в цих будинках, квартирах, вона, ну, завища, ніж в ті, хто ще були там радянського часу. А здача в оренду квартири, як це цинічно, можливо, не звучало би, але це бізнес у власників, да, і вони трошки намагаються більше промодерувати орендаря в такого орендаря, да, то більше модерують з точки зору спроможності фінансової і не буде лі якихось інших Труднощів з комунікацією, з оплатою.
Ветеран російсько-української війни Артем, хоч і сам має спинальну травму, вже кілька місяців допомагає іншим військовослужбовцям адаптуватися в цивільному житті. Чоловік каже, найбільше в подібних ситуаціях ветеранів ображає не сама проблема, а ставлення людей.
Всі остальні дивляться на тебе як, ну, на непотріб. Типа, ну, чого ти сюди приїхав, типа, як портиш картинку. Багато людей думає, що насправді, якщо ти колишній військовий, там ветеран, і в тебе, ну, не все, ну, в порядку, типа, з головою.
Такі стереотипи заважають військовим швидко адаптуватися в цивільному житті.
Як привикаєш до війни, так ти і вже й звикаєш до цивільного життя. То, ну, я рахую, що суспільство должно підтримувати і брати на працю, і, ну, щоб допомагати. А у нас чогось воно наоборот, ми також люди. Да, ми в нових тілах, ми отримали такі увечі і все, ну, ми такі ж самі люди, як і вони.
Щодо Аліни та її чоловіка Юрка, вони й досі в пошуках житла, а також у сподіваннях, що суспільство все-таки навчиться не тільки сприймати, а й допомагати тим людям, які стали на захист рідної держави. Артем Деркачов, Макс Кондратенко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».